Я би сказала, що це ранок суботи, але це вже день суботи. Ми їдемо в китайський квартал за прикольчиками. А, ми їдемо за чаєм. За чаєм Юрочки, бо він п'є тільки один чай в нас.
Звичайно. Да.
Там щось ще купимо прикольне, потім ми їдемо в Ашан на закупки. І сьогодні в нас план максимум. Ми хочемо знімати тіктоки і рілс. І ми хочемо сьогодні це зробити, пошукати, де це можна зробити. Ну і основне – зробити. Коротше, приїхали ми в цей китайський магазинчик, супермаркет. Ми приїхали тільки за чаєм, але тут, ну, як завжди, стільки всього цікавого, що хочеться що-то попробувати. Є таке бажання. Щось добреньке. І ми думаємо, що ми зараз щось купимо ще. І спробуємо вже вдома. Якийсь, може, смаколик чи щось таке. Коротше, така штука, це прям суп, він вариться. Але я думаю, що треба з чату GPT запитати, що це таке все-таки. Коротше, такий суп вариться. Якісь прикольчики будемо куштувати. Ми, коротше, знімали тіктоки норм чи стрьом. І от ми думаємо, це норм чи стрьом <laughs> знімати тіктоки? Боже, це така крінжа, це така крінжа, я не знаю. Я просто не розумію, це взагалі буде цікаво людям дивитися, чи це <laughs> нормально? Ужас. Це я кажу про крінжа.
Коротше, термінове включення. Я зараз проходжу шикарну гру Red Dead Redemption 2. Я дуже вам раджу. Якщо ви не грали в неї, то я хочу вам трошки звернути на щось увагу. От я на якійсь точці лівої місії, не основний, не по сюжету, десь якась ліва місія. І от читаю, мені чувак дав задачу і написав, він сам по собі такий імпозантний і так далі. От він написав. Будь ласка. По-перше, написано, допустим, гарно, але на що я звернув увагу? На те, що розробники, вони трошки запарилися, і ніби воно все однакове, да? Але насправді Е відрізняється від цієї Е і від цієї Е, навіть петлями. Типа S в кінці тут відрізняється від цього напису, від цього напису, бо тут така більша крапочка, або від цього напису. Це до того, що тут в грі на якомусь лівій місії, не по сюжету, не основній, хтось створив цю маленьку записку і приділив тут деталі. Я не знаю, чи це від руки було написано, чи як, але that's crazy. That's crazy.
Коротше, їдемо з собачками в парк. Залетіли в китайський квартальчик, бо Юра хотів собі чайочок. То щось, коротше, ми купили не те. Ще ми взяли такі от моці з матчею. Зараз будемо куштувати.
Тігуанін чай не зайшов. Це звичайний традиційний білий улун, чи що? Улун, не білий улун, просто улун чай. Мені більше подобається маожі, який схожий на сенчу.
Зараз, коротше, попробуємо ці от моці. І потім це я купила, щоб Юрочка з чайочком своїм моці употребляв. Зараз ми скуштуємо і може потім з кавою, якщо це добре. Я не знаю, виглядає дуже прикольно, мені подобається така упаковочка.
Ну, упаковки в них дуже гарні.
Угу.
Пакування.
Ваня, да.
Час прийде і зрозумієш ти усе. Вся та ненависть піде і все засне. Нам не варто горювати ні за що. Може, й марнотратство все, що в нас було.
Так, як виглядає дуже класне побачення вдома? Лайфхак. Лайфхак. Отак от. <laughs> Отакий от лайфхак. Тут, до речі, в Угорщині якесь нове меню від якогось шефа. Тут отака картопелька.
І так, що ми, коротше, були на закупках? Що ми купили? Купили, я буду показувати тільки щось цікаве, бо кому нам треба наші продукти. Коротше, в Юскі такі от знижки зараз ми купили, як це називається, піпідастер. Він на такі штуки, бем! Можна далеко доставати. 80 гривень. Потім ще отакий пледик з подушкою купили, це на диван. Так, далі. Із цікавого. Це ми не купила. Кремушек. О, нарешті в мене буде рожева баночка для цього, для протеїну. Бо я дуже хотіла. Так, а взагалі ми будемо сьогодні готувати хачапурі. Щось там 2 чи 3 види, мені здається, навіть. А? На стрімі, да. Ми, коротше, хочемо зробити стрім. І будемо там готувати хачапурі. Ну, подивимось. Така от свічечка, свічечка в Юскі теж. О, така гарна тиква. Це такий Хеллоуін. Ну, такі вони гарні, я не знаю, що це за сорт, але вони повинні бути солодкими. В тому році купували, були добрі. І в цьому спробуємо. Але нас таке їм тільки я. Ось таке, коротше, ми купуємо протеїн. Він є шоколадний з полуницею, ванільний та соленая карамель. Мені подобається саме цей протеїн, але зі смаком карамелі. Ми пробували, Юрій не дуже зайшов, він сказав, що надто солодке, а мені прям смачно, прям реально смачно. Ми купували собаці плед, щоб їй було тепло взимку, але ми їм вкривалися, і він ідеально сюди підходив, тому ми його використовували. Зараз ми купили новий. Я думаю, Porsche буде не те, що задоволена, вона буде в восторгі, бо вона буде на ньому спати. Якось нехай так буде. Зато зручно буде сидіти. Прикольно. Ви подивіться, що він приготував. Це вонючий хек.
Вонючий. А чё вонючий? Его надо подать в белую тарелочку.
Ми їдемо дивитися виставку тикв до Хеллоуіну. Щось, коротше, ми думали...
Гарбузів.
Гарбузів. Щось ми думали, їхати чи не їхати. Юра вже заснув, так не хотів їхати. Коротше, ми щось там проводили якісь паралелі, наскільки це буде цікаво. Коротше, нам просто було впадло їхати. Давайте дивитися правді в очі. Але ми все-таки вирішили поїхати. Ось буде там класно, чи буде зовсім не класно, ми не знаємо. Але якщо ми поїхали, я вважаю, ми вже молодці, бо ми отримаємо якусь емоцію. І це набагато яскравіше, ніж би ми просто сиділи зараз вдома. Отака в мене філософія. І Юра молодець, бо він сказав, все, їдемо. Коротше, ми прийшли. Мы без костюмов, без, но вот такий вот костюмчик имеется. Вот такой снеговичок, боровичок и вот такая вот собачка оф-дог.
Ось на руках.
Я не хочу ходити.
Не хочу ходить, от лентяй. Ленюх. А на ж ти гавкав на собаку?
Дуже багато людей, кексик боїться, кексик хоче на ручки, на ручки. Дуже багато людей.
У мене вже руки відвалюються цього кабана носити. Ось 7 кіло, падло. Від'їв.
Я маленький.
Кабанчик. От би його так от, як мужик оцей на шею посипив би, а ото було б.
Так. Вот так на шею кексика. Пошел.
Пошел. Пошел. Большой, сиди вот так. Будешь так сидеть?
Стой. А, стой, стой так на месте. Вау.
Shout out to my fellas, shout out to my people. Good things comes to those who wait. Yo, yo. <clears throat> Кажуть, що був як Моріс, говорив як Малкольм, але забули сказати, скільки втоми під пальтом. Світ любить зліт, але не бачить посадки. Ти гориш на емоціях, ну а потім без шапки. Я читав Сартра, шукав буття й свободу, а життя показало лиш плати за воду. В світі мереж всі знецінюють тишу. Та як у тобі порожньо, хто ж тоді візьме і напише? Та як не бийся об стінку, все одно вигориш ти. Цей вогонь не для тепла, а для відродження мети. І ти знаєш, що сам можеш більше, повір. Так скажи, що ж заважає дотриматися мотив? Хтось каже літай, хтось каже копаю глибінь, а я копаю в собі вже третій рік як Стів. Ніби маю план, ніби знаю весь маршрут, але щоранку питаю, а куди ж всі бляха йдуть? Прокидаюсь без мук, бо маю причину. Я хочу більше, глибше, не для сцени, не для вітрини. Мені не треба крил, я збудую їх сам.
Коротше, розповідаю. В нас з Юрою 8 років, як ми разом. Я довго думала, щоб зробити таке прикольне. Бо купувати подарунок тут я не знаю де, якщо чесно. І я не знаю, що він хоче, це дуже важко. І я, коротше, сиділа, я довго дуже думала. І в якийсь момент я така: о, треба зробити квест. Квест, треба зробити квест. Коротше, я продумала, як це буде виглядати. І зараз я його сиджу, якраз дороблюю. Ось, я не знаю, сподіваюся, йому сподобається. Ну, типу, це прикольно, це нічого такого. Просто якийсь entertainment в нашому житті. Як це виглядає? Я, коротше, купила такі мішечки, і тут в мішечку в кожному написано номер і підсказка, де шукати щось наступне. І в кожному мішечку лежить якась цукерка. Перша проблема, до речі, з якою я стикнулася, що нема настільки багато цукерок, скільки б я хотіла зробити поінтів. Наприклад, це у нас відправляється в робот-пилісос. Да, я вирішила, що це буде в роботі-пилососі лежати. І, коротше, я тут придумаю якісь цікаві загадки. Наприклад, прочитаємо, що у нас тут. Зараз.
То, где мы так ни разу и не сделали піцу. У нас тут є у дворі барбекю-зона, і там є спеціальна піч для піци. Вона не працююча. Ось. Але, коротше, ці бумажки було так важко придумати, і одна з них, я вважаю, що це просто моє буде досягнення. Я гвоздем прикрутила її до криші. У нас є вікно таке, як це називається? Вікно на даху. Вікно на даху, яке отак от відчиняється. Коротше, і там можна трошки вилізти на кришу. І я там на криші прикрутила це отверткою. Ну, я сподіваюся, що ніяка птічка не захоче поласувати кіндером сюрпризом, який там висить. Але подивимось. Ну, коротше, не знаю, прикольно. От такой от я креативщик. Страшний. <laughs> Коротше, пішла я ховати. Зараз хочу доховати якраз всі. І ще один я хочу сховати в парку, але, блін, я не знаю, це якось так трошки стрьомно, щоб ніхто там з дітей не забрав, або... Ну, коротше, щоб ніхто це не забрав, бо потеряється штучка одна. Коротше, подивимось. Проходить квест. Пусік, як тобі квест?
Пусік чудовий квест, але я не можу зрозуміти, що таке жовте і синій. У нас є жовтий, от як ви могли б зрозуміти? У нас є жовтий, у нас є синій. Це не прапор.
Так.
Так, я здогадався, що жовтий і синій. Ага, зверху, окей.
Так.
Сусунець. Наш маленький портал к звёздам. Окно. Має бути вікно. Ти що, прибила його чи що? Ти що? На саморез посадила в крышу. Охуеть. Наш друг, помощник, он живет с нами с момента, когда мы съехались. Робот-пылесос. Рафарелло. Шикарне. Те, де ми так ні жодного разу не зробили піцу. Ага. Так, дивимося. Раз.
Попався?
Єгор?
Я не знаю.
Єгор, я думаю, але що плюс 6? Ігорьок, скоріше, Форт Боярд закінчується. Паспорту! Терміновий ключ! Паспорту! Він любить лупити там горіхи осінню, а літом мочити лапки. В парк.
Треба шукати. От машинка. Коротше, вивод.
Може, у них треба буде.
Юрі треба було більше якісь складні загадки давати.
Тут щось присипане листя. Тут щось присипане листя.
Ну как?
Ну так. Конверт.
This is my Rust Hunters team today.
Так, ну що, друзі, нам сподобався хайкінг, було дуже класно, але треба буде обов'язково повернутися сюди ще раз, бо ми дуже пізно приїхали.
І піти іншою тропою, бо ми вже коли йшли назад, було дуже холодно, було дуже темно. Ми йшли в темному лісі, а потім ще по хребту темному. Коротше, коли темно, в лісі не ходіть. Це стрьомно.
Настасі страшно було. Але дуже класно. Тому зараз ми повертаємося.
Тому ми цьомаємося.
Зараз ми повертаємося додому і будемо їсти крильця. Ура!